чотирнадцятого жовтня український народ вшановує свято Покров Пресвятої Богородиці, а також свято воїнства УПА і всіх тих, хто боровся за волю та незалежність України. Це свято говорить нам про те, що наш народ має велику самобутню історію, наш народ є миролюбивий, але наш народ завжди прагнув до незалежності.
Тому сьогоднішнє свято – це запевнення любові Пречистої Діви Марії до нас, любові, яка ніколи не мине, любові, яка ніколи не підведе і ніколи не полишить. Саме тому, напевно, у нашому народі мали завжди велике набоженство до Матері Божої, як до своєї Мами Небесної. Мали набоженство і, приймаючи хрещення, святий Володимир Великий посвятив всю ту державу того часу, Київську Русь, під покров Пречистої Діви Марії. До покрову Пречистої Діви Марії завжди вдавалися наш народ і вдавалися ті, які мусили іноді, на жаль, зі зброєю боронити життя свого народу і добробут свого народу. І наші козаки, і наші ветерани, воїни УПА, яких, дякувати Богу, ще бачимо тут, у нашому храмі святому, і за яких маємо молити Бога, щоб Бог благословив, щоб ми, їхні нащадки, не забули їхнє та відважне, славетне життя, подвиг їхнього життя, і щоб ми були дійсно гідними дітьми.
Після богослуження розпочалося урочисте віче, присвячене святу Покрову Пресвятої Богородиці, а також свята всіх вояків Української повстанської армії.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говоритиме недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, то б нас вирятував від стільки бід.
Милосердя, цариця неба і землі, притулок грішників, ми прилучаємося до Марійського руху, просвячуємося в особливий спосіб Твоєму непорочному серцю.
Посвячуємося Тобі для того, щоб з Тобою і через Тебе переживати усі зобов'язання, прийняти на себе у святій тайні хрещення. Зобов'язуємося також випрацьовувати в собі оце внутрішнє навернення, як того вимагає Євангеліє, яке звільнило б нас від усякого людського прив'язання до себе, до кар'єри, до вигод і компромісу зі світом, щоб ми так, як ти завжди, були готові сповняти лише Божу волю. Довіряємо тобі, найсолодша і милосердна Мати, наше життя і наше християнське покликання, щоб ти ним розпоряджалась для потреб твоїх планів, спасення у тій вирішальній годині, яка висить над світом. Зобов'язуємося переживати її згідно з твоїми бажаннями, а особливо зобов'язуємося відновити духа молитви і покути, ревно очищати на службу Божу і в апостольстві щоденно відмовляти святу вервицю і провадити так поважно спосіб життя згідно з Євангелієм, щоб бути для всіх добрим прикладом виконування Божого права і практикування християнських чеснот та особливо чистоти, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Ей, на півночі на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода.
Ми сьогодні не забули таке величне свято для воїнів української армії. Це свято святкували наше козацтво, це святкували моряки, які виходили в далекі походи в чужі країни. Це свято святкували братство УПА, яке було створено на Волині. Це свято величне.
Безумовно, найяскравішою сторінкою в цій боротьбі є боротьба Української повстанської армії. Армії без країни, армії, яка не отримала допомогу від ніяких інших країн, а забезпечувалася своїм народом, армії, солдати якої не призивалися з військкоматів, а йшли добровільно, а командири не закінчували військових училищ, а досвід здобували в боях. Хто були ці люди? А це є ті, кого ми називаємо цвіт нації. Це є еліта народу, Еліта – це найкраще, а якраз ті, хто гостро відчуває свій обов'язок перед іншими, ті, хто готовий на самопожертву для того, щоб жив, жили інші люди, і є найкращими.
Ми, молоде покоління, прийшли сьогодні, щоб вшанувати пам'ять героїв, які стали для нас символом невмирущості і незалежності, символом нескореного і незламного духу нашого народу. Герої УПА не схилили свої голови перед дикими окупантами, не стали на коліна, їх не зламали ані тюрми, ані кайдани загарбників землі української. Вони буття української нації ставили вище свого життя. Вічна пам'ять героям, котрі віддали своє життя у боротьбі за волю України. Слава Україні!
Відділення струнко! Рівняння на прапор!
Ось таким строєвим кроком завершилося святкування свята Покрови Пречистої Богородиці та свято воїнів ОУН УПА у місті Тисмениця.